Всім привіт, з вами я, Еля, і сьогодні ми будемо грати в Ікею. Це такий більш челендж, хто красивіше побудує будинок, дім, я чи моя сестра. Я буду грати зі своєю сестрою. Надіюсь, відео вам сподобається. Ідея, можливо, не моя, бо тому що я, по-моєму, бачила таку ідею. Коротше, моя сестра вже на в Ікеї, вона, до речі, ми будемо будувати на віпці і будемо в пустелі, так? Будемо, коротше, в такій пустелі, напевно, що.
Але ми будемо бачити, що там є.
А, ну да. Ну тоді, напевно, не будемо в пустелі. Коротше, от такий, типу, переходик получився, якщо він взагалі получився. Ем, та, коротше, ми вже на віпці. На моїй сестрі віпці. Така от крута вона.
Звісно.
Ага. Ну, чекаємо тоді. О, мене теж.
Все.
Пере.
Ура, добре, що тебе теж, бо тому що, ну. Все, мені.
Але в пустелі все буде видно. Диви якісь <laughs> би просто. Тут мені все рівно.
Та тут взагалі різниці нема для тобі.
Так.
Ой, а я здохла.
І ще собі плюс на спавню всякого.
Я рухнулась і здохла.
Все, до мене Аня телепортнулася.
На.
Зараз я буду собі спавнити предмети. Чи... Ну от і все, я наспавнила просто дофіга, я всього просто потрошки. Ну як потрошки? Коротше, кучу всього наспавнила, надіюсь, мене не буде лагати. І отак. Коротше, буду десь отут вот, подальше від того от House будувати десь отут вот. Коротше, я перше хочу отак зробити. Надіюся, буде норм, хіба мені треба рівно ще поставити, то все. О! Вот так, все ідеально, я, я в шоці. Як я так вмію? Я думаю, так от хай буде.
Не екран весь розовий.
Якщо що, на годлі, ми от тільки що вирішили, бо мене сестра запитала, а на що ми граємо, я така, а я сама не знаю. Тому ми вирішили все ж таки на годлі грати, на яку іменно я не знаю, яку я дам, якщо моя сестра виграє. От я не знаю, але, коротше, потім подивлюся. До речі, а хто виграє, будуть вирішувати мої підписники, а тобто ви. От, я, коротше, хочу отак от ось зробити. М, тепер я хочу поставити... Ой. Де то є? Де то я ставила? А, все, во, по-моєму, це. Коротше, оце поставити. Зараз. Ну, могла.
Коротше, я не знаю, я заходжу всередину, мені бісить оце от, оце, тому я, коротше, ще знаєте, як зроблю? Зараз вам покажу. Типа лайфхак, але це не лайфхак, це просто розвертаєте в другий бік і так же само ставите ось так от. От. Ось так от, типу. Ой, тут можна заховатись, до речі, прикольно. Так. І, типу, якось так, я надіюся, можна якось буде поставити? То все. Це ідеально просто. А ну. Ну, це шикарно. Просто.
п'ятдесят сім і п'ятдесят з чимось.
Ну, ну, це, ну, це просто, це просто aesthetic. Ну, в принципі, хай буде поки що так. Можливо, потім поміняємо. Не якось типу того, отак от. Думаю, норм, в принципі. Я би оце забрала.
Чому ти легше?
Я хочу якось, типу, ось так от. Да, щоб було отак от. Так. Якось типу того.
Що я взяла?
О, во, тепер вообще шикарно. Ось так от, коротше, поставимо і ресепнемось, бо я ставлю, і тупо у мене не ставиться. Oh my gosh. Блін, та ми так довго шукаємо, що капець. Я знайшла. <laughs> Я, я знайшла будинок якраз свій, а не моєї сестри. Та бачиш свій, свій будинок?
О, бачу, вижу, вижу.
Іди і не обертайся до мого. Все, коротше, я йду будувати нарешті. П'ять хвилин. Вже, можна сказати, година. Уявляєш? Просто уявляєш?
І ти ж навіть...
Так, тепер, ну я, в принципі, в принципі, що мені ще зробити? А, блін, точно. Тут?
А ти, по-моєму, знімала виживання.
Зробити другий поверх. Ні, по-моєму, не знімала. Коротше, так, тут поставимо медведика. Отак от. І, в принципі, кухня готова, але я би щось тут аби поставила, напевно, що. Я знаю, що я поставлю, я поставлю ось це от. Так, ну добре, хай поки що буде отак. В принципі, норм.
Отакий от хай буде. Вот так от. Тако. Сюди поставити хоч, ну, але я не знаю чого, ну чомусь хочу. Це крінж, я знаю, но ок. Якось так. Якось так, і давайте зробимо мою головну вообще изюминку. Вот так вот. Ну, типу того. Їх маємо от вставити якось ось так от. Коротше, якось отак, просто тут не вистачило, ще би дві, одну я би поставила тут дві, і, наприклад, ще отут одну, ну, да ладно. Ну, якось так, коротше. Да, дуже красиво, мені дуже подобається. Треба. Коротше, зараз все побачиш. Мене вибило, мене нет.
Мене теж вибило.
Коротше, знаєте що? Мене тупо вибило. І це так обідно, тому що я будувала, я вже, можу сказати, добудувала, але обзор цілого, цілого тупу, цілого будинку я не зняла. Ну, ви можете по відео подивитися, який він. Там, типу, в принципі, все видно, але іменно прям обзор не зняла, це обідно, бо я дуже старалась, він мені дуже подобався. І прикол в тому, що мене вибило, окей, мене вибило, але мою сестру теж вибило, і тупо зайти до неї, і все, все тупо збилося. Але вона перша встигла, ну, побудувати, і вона зразу зняла, тому слава Богу, що я вам зараз вставлю кусочок відео обзору моєї сестри. От, і ви оціните. І так, оцінюйте перше, це мій будинок, який ви бачили, і другий обзор ви тільки що бачили, це моєї сестри будинок, тому оцінюйте в коментарях. Можливо, дам моїй сестрі якусь голі, якщо вона бере, якщо я беру, то вона мені дає. Яку її голі, я не знаю, яку їй дати, можливо, отой ентернал, напевно, що. Можливо, але то не точно. Або Watergun, і то не точно. Нагадую, то, що на п'ятнадцять лайків я знімлю другу частину, як ми з сестрою будуємо, теж будуємо в IKEA, але це вже не дім, а супермаркет. Ну, магазин, щось типу того. Тому всім пока-пока!